Радий вітати глядачів каналу «Шо по чому». Глядачі, ми в магазині «Аврора». І зараз подивимося трішки на засоби гігієни. Бачу, є трошечки акційних товарів і побачимо, що саме нам пропонують в даному магазині. Дивіться, на акції зараз крем-фарба для волосся по 65 гривень. Є великий вибір. Так, крем-фарба для волосся ось ця знизу по 34 гривні. Так, шампуні, бачите, по 69 гривень. Маска догляд 49 гривень. Шампунь Шаума 400 мл 139 гривень. Поряд з ним за 139 гривень теж. Шампунь для домашньої зміцнюючий такий 129 гривень. За літр. Так, за 500 мл шампунь 88 гривень. Разом зі мною, бачите, дивиться і зразу на товар і на ціннички. За 250 мл в асортименті 74 гривні на акції. Ось такий шампунь. Шампунь для волосся відновлювальний 139 гривень. Маска для волосся 139. Бальзам кондиціонер 109. На акції шампуні для відновлення 400 мл 74 гривні. Ціна знижена. Є в асортименті вони. Ось так, і кондиціонери теж біля нього на знижці. Шампунь за 200 мл 16 гривень. Ось такі маленькі в пакетиках по 9 гривень. Шампунь для волос сухий 129 гривень. Так, що там мультиспрей 119 гривень. Спрей бальзам 88 гривень. Спрей кондиціонер 69 гривень на акції.
Так. Мультиспрей 119 гривень. Сироватка. Більше, дівчатка, більше це знаєте, що це для стимуляції росту волосся 77 гривень. Олійна волосся, так, 149 гривень. Олія ось така для кінчиків воліс 119 гривень на акції. Кондиціонер 249 гривень. Спрей для волосся 88 гривень. Бальзам кондиціонер в асортименті 84 гривні. Крем для душу 69 гривень. Шампунь універсальний за 1 літру. Шампунь для волосся 139 гривень. Засіб для лікування профілактики 139 гривень. Шампунь для волосся 400 мл 139 гривень. Бальзам для волосся 275 мл. Бальзам так, для пошкодження воліс 149 гривень. Шампунь для волосся 400 мл в асортименті 199 гривень. На акції є шампунь кондиціонер ось такий по 49 гривень. Так, засіб для купання дитячий такий в асортименті 49 гривень. Гель для душу 44 гривні. Крем мило тверде косметичне 200 грамове 37 гривень. Крем мило рідке Міо 450 мл 49 гривень. На акції рідке мило за 500 мл 24 гривні. Таке в асортименті воно йде. Тепер крем мило рідке за 900 мл 37 гривень. За 900 37 гривень. Так, на завершення бомбочка для ванн на акції 100 грамові по 47 гривень. Ось такі акції на хімію для гігієни особистої. Так що, хто хоче більше бачити, переходьте на наступні відео. Всім дякую, до побачення.